Протягом багатьох років російська держава вела тривалу війну з Туреччиною і її васалами за вихід до Чорного моря. В 1787 році, після перемоги в Криму і за Бугом, князь Григорій Потьомкін оточив фортецю Очаків. Облога затягнулася, для перемоги потрібен був сучасний морський флот, який перевершив би за своєю потужністю турецький. Одна херсонська верф не могла впоратися зі стратегічним завданням прискореного оснащення флоту. Тоді, за наказом Потьомкіна, його права рука бригадир Михайло Фалеєв знайшов місце для нової верфі біля гирла річки Інгул. Оглянувши це місце, Потьомкін був захоплений. У нього виник проект створення саме тут грандіозного адміралтейства з майстернями, фабриками і заводами, колиски майбутнього російського чорноморського флоту. Так ще до народження нове місто вже мало професію. Навколо верфі швидко виросло місто, поки що безіменне. Ім'я поселенню Миколаїв дав Григорій Потьомкін на честь взяття російськими військами турецької фортеці Очаків 6 грудня 1788 року. Це був день святителя Миколи Мирлікійського, заступника моряків, а в жовтні 1790 року російський уряд надав Миколаєву статус міста. За документами, у новонародженому місті було лише 26 дворів і мешкало 105 чоловіків і 42 жінки. З іменем святого Миколи, одного з найшанованіших святих в Україні і Росії, пов'язані і перша церква, збудована в місті в 1790 році, і перший корабель. 46-гарматний фрегат «Святий Микола» був спущений на воду в серпні того ж року, а вже в липні наступного поблизу мису Каліакрія він здобув своє бойове хрещення. Працювала молода верф, будувалося нове місто. На захід від верфі зростали цивільні поселення, на схід – військові. Миколаїв зводився за спеціально складеним планом з прямими вулицями і кварталами правильної форми. Цей план наприкінці XVIII століття склав російський зодчий Іван Старов. У листопаді 1791 року на верфі заклали найбільший на Чорноморському флоті 90-гарматний корабель «Святий Павло». На воду його спустили в серпні 1794-го. Святий Павло, як найкращий корабель флоту, став флагманським човном адмірала Федора Ушакова. Прославлений адмірал тримав на ньому свій прапор протягом всієї середземноморської кампанії 1798-1802 років. Ушаков неодноразово відвідував Миколаївську верф і у своєму рапорті Потьомкіну високо оцінив роботу човнярів. На знак вдячності місту корабелів Ушаков передав із Севастополя перші саджанці білої акації і кущів, які прикрасили молоде місто. Сам Потьомкін, за свідченнями істориків, дуже любив місто, подовгу жив у Богоявленському передмісті Миколаєва і навіть хотів піти до Спасо-Миколаївського монастиря, запланованого ним у забудові. Остання поїздка ясновельможного князя відбулася саме до Миколаєва. Він хотів, щоб його поховали саме тут. Однак князю не судилося доїхати до свого дітища, він помер у дорозі.
Яскравою сторінкою історії міста стали події, пов'язані з вітчизняною війною 1812 року. З матросів Миколаєва і Севастополя був сформований 75-й корабельний екіпаж. Висадившись у гирлі Дунаю, екіпаж увійшов до армії Павла Чичагова, брав участь у багатьох битвах і у взятті Парижа. Активно воювали також бузьке козацтво і ескадрон, сформований з місцевих мешканців. Під час Кримської війни Миколаїв став головною тиловою базою Чорноморського флоту. Миколаївське адміралтейство забезпечувало флот та армію необхідною зброєю. Крім того, в Миколаєві з майстрових були сформовані і надіслані до Криму 4 екіпажі до 4000 чоловік. Вони героїчно билися під час оборони Севастополя. Казарми, школи і навіть приватні будинки обладнувалися під шпиталі для поранених, евакуйованих до Миколаєва із Севастополя. Щоб запобігти можливому вторгненню ворожих кораблів і військ, на далеких і близьких підступах до міста солдати і мирне населення звели укріплення і встановили 160 гармат. Коли російські війська залишили Севастополь, ворожі кораблі зробили кілька відчайдушних спроб прорватися до Миколаєва, але кожного разу наражалися на рішучий опір. У 1862 році були відкриті морський торговий порт, митниця, іноземні консульства. Іноземним суднам дозволили входити до порту. Порт інтенсивно зростав і невдовзі за вантажообігом став третім після Петербурга й Одеси. Героїзм миколаївців черговий раз проявився у роки Великої Вітчизняної війни. Навесні 1944 року почалися запеклі бої за звільнення Миколаєва. Гітлерівські війська отримали наказ за будь-яку ціну втримати лінію оборони по Південному Бугу. Та 28 березня в результаті рішучого штурму і обхідного маневру з флангів війська 3-го українського фронту оволоділи містом. Відступаючи, фашисти хотіли підірвати порт та елеватор. Завадити цьому і відволікти на себе частину ворожих військ – таке завдання отримав загін старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського. Під прикриттям ночі загін зайняв оборону біля елеватора. Вранці фашисти виявили десант і зав'язався нерівний бій. Загін завдання виконав. Більшість моряків-десантників загинули смертю хоробрих, але врятували місто від повного розорення. Вперше в історії Великої Вітчизняної війни всі 68 учасників однієї операції були відзначені званням Героя Радянського Союзу.